Загалом, данські компанії, які працюють тут, задоволені. Деякі з них навіть розширили свою діяльність під час повномасштабного вторгнення. У 2023 році. Однією з найбільших іноземних інвестицій в Україну стала інвестиція данської групи «Керлінсберг» у нову виробничу лінію тут, у Києві. Це сигнал того, що данський бізнес вірить в Україну. Лівененюкраїн датиспубійце вже цікавий ринок, а після перемоги він стане ще цікавішим. Безумовно, звичайно існують виклики пов'язані з веденням бізнесу в країні, що перебуває у стані війни. Те, що я побачив сьогодні зранку, ще раз доводить. Навіть у Києві чи на заході України не можна почуватися цілком у безпеці, але попри це економіка працює, виробництво і промисловість функціонують. Тож, загалом, данські компанії задоволені так, у них виникають певні питання, але вони їх вирішують або з українською владою, або з нашою допомогою, і ми намагаємося усе врегулювати.